Зараз я покажу, як можна зв'язати спицями ось такий шнурок для нашого капора. Це в мене шнурочок зв'язаний із 4 петель, цей зв'язаний із 3, трошечки тонший. Ось такі звичайні прямі спиці ми використовуємо. В мене це номер 3. Беремо нашу ниточку, хвостик невеликий залишаємо і набираємо 4 петлі. Набрали. Тепер нам треба просунути наше в'язання на праву сторону спиці, так, щоб основна ниточка залишалася зліва. Ми просуваємо і використовуємо оцю ниточку в роботі таким способом, щоб вона була з лівої сторони, а починаємо ми в'язати з правої сторони. Першу петлю пров'язуємо лицьову за передню стінку. Пров'язали, друга, третя, четверта, остання також за передню стіночку лицьовою ми пров'язуємо. Хвостик підтягнули і знову просуваємо на праву сторону. Ми завжди так будемо робити. Ниточка знаходиться з лівої сторони і в'яжемо, підхоплюємо ниточку, пров'язуємо лицьова петля, друга лицьова, третя і четверта. Пров'язали, просунули знову. І ось для цього нам знадобляться ці спиці, які гостра з однієї і з другої сторони, щоб пересувати по спиці наше в'язання і в'язати. Так.
В'яжемо на потрібну нам довжину. Обидві сторони у нас виглядають ідентично. Тобто в нас починає по колу формуватися ось лицьові доріжки. І так виглядає. Так, я пропоную зараз вам закрити. Я покажу, як я закриваю, завершую цей шнурочок. Першу петлю пров'язали лицьова, друга лицьова і закрили. Одна утворилася в нас петелька, і останні дві лицьова, лицьова, закрили, залишилось у нас дві петлі, і ми ось таким способом закриваємо і все. Тепер я покажу, як я ховаю ниточку в кінці шнурка. Я закрила петлі, і мені треба цю ниточку сховати, але сховати так, щоб тут було воно виглядало красиво. Так. Підтягнула нитку. Так, я її так подалі заховаю. Знову сюди.
Все. Так, це шнурочок на 4 петлі, а цей більш тонший, це на 3 петлі.